Пишемо. Друзі, зважаючи на кількість коментарів, я, я подумав, що ви маєте рацію і, ну, ви знаєте, що я виїхав з України завдяки Міністерству інформаційної політики і культури.
С'їбався.
І ви мене просто, ну, як підсадили, знаєте, ну, щоб я лишився за кордоном. І я подумав, а чим я гірший за інших, я вирішив лишитися за кордоном. Ну, навіть я не в Празі, куди дав дозвіл, ну, в принципі, пан Бубликов і пан Ткаченко. Я їм великий привіт передаю. Дуже дякую, пацани, ви круті. Так всі можуть виїхати.
Країна в небезпеці, у нас війна, у нас от там.
Та нахуй та війна, коротше. От всі виїжджають. Я вирішив лишитися. Тепер я в Берліні.
Ну, а сйобуватись це нормально? Ну, просто цікаво.
Я подумав, а чому ні? Ну, Берлін – прекрасне місто. Тут Ангела Меркель, моя подруга, е, подруга. Ну, може, щось більше вийде, я не знаю. От, тут Шольц, може, теж щось вийде, я не знаю. Ну, там, хто як хоче. От, я потім, ну, років через п'ять ще балотуватимуся в Бундестаг, буду депутатом. Е, в мене буде корочка, що я, типу, депутат Бундестага. Е, потім дивись так трошки і стану канцлером. Одним словом, я лишаюся в Німеччині, і я все манав. Вас всіх е, вітаю з прийдешніми святами, зокрема зі своїм днем народження. Я вирішив лишитися в Німеччині. Ну, то Чехія, вона, в принципі, занюхана, знаєте, ну, що лишатися в Чехії? Ну, вже як працювати, то, в принципі, по, по-крупному, що називається, то вже по-дорослому. Я лишаюся в Німеччині назавжди, отримую тут вид на жительство, потім перепишуся в євреї. Ну, тому що тут така програма є. В Ізраїль, ну його нахуй дорого, ну дорого, в принципі. Тому я лишаюся в Німеччині, буду на, на соціалці сидіти, все мені покриють, і я в Україну не повертаюся. Ну, от я просто виправдовую все, що написали хейтери мені в коментах, що я, типа, з'їбався як криса. Так от я криса, я з'їбався, чим я гірше за Щегеля, за інших людей. Я вирішив лишитися в Німеччині. Все, я тепер житиму в Берліні, е, так би мовити, тому що зігувати тут зручніше, ви розумієте, та? Тут один свій до свого по своє. І зараз я маю згадати там.
Deutschland, Deutschland über alles. І, ну, далі ви продовжите, я думаю. Так що я лишаюся. Вам всім привіт, цьомки-бомки. Е, слава Україні! Героям слава. Пока.
Так, Рома, все хуйня, давай по-новому.
Ти зараз просто нариваєшся на, на хейт, просто конкретніший хейт.
Скрипін, блядь!
Ти, блядь, Валер! Ти, блядь, та я не лишаюсь, нахуй воно мені надо, блядь!
Який тобі нахуй Берлін? Пиздуй додому!
Я не лишаюсь, блядь, я записую, сука, блядь.
Додому пиздуй!
Позвонила Анжела, каже, що не надо оставатися, каже, блядь, подставляєш мене, пенсії не буде, блядь, мені теж не буде, піздець. Ну-ка.
Ніхуя тобі не буде тут, у цьому Берліні, додому!
Та не пизди мене, блядь, я все, вертаюсь в Україну, все, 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 я вже їду, все. Без віз, без віз, я ще приїду, конечно, блядь, нахуя мене відпиздили, що ти?
Дивись мені.
Ай, йопни. Ви що, йобнуті? От реально. Роман виїхав за кордон. Кончені. Їбіться як хочете, не спаліть хату.